Привіт, любителі ідеальних пляцків! Серпень – чудовий місяць. Маковея чи медовий спас, яблучний спас, горіховий спас. Пильне око українського кулінара, тобто мене, цього місяця примружилось і сфокусувалось саме на пляцках з маком, горіхами, медом та яблуками. У попередньому ролику я уже показала, як приготувати меганіжний пляцок повітруля із медом, маком та яблуками. Але яблучний сезон лише розпочинається. Тому, хто чекає від мене закінчення теми яблучної випічки, забудьте, ця коломийка надовго. І сьогодні я покажу, як готувати нереально смачний пляцок. Він абсолютно без крему, як і хочеться влітку, але при цьому на диво дуже ніжний та соковитий. Між двома фантастичними на смак, ніжними тонесенькими коржами розмістилися маковий, сирний та яблучний прошарок. Завершує гармонію смаків дуже доречна тут шоколадна глазур. Пляцок чудово нарізається на безліч акуратних шматочків, не кришиться і не розвалюється. Усі прошарки прекрасно гармоніюють між собою. Усе покажу і розкажу, нічого не приховаю. Тож гайда до роботи. Розпочну з того, що я уже показувала, як приготувати подібний пляцок у третьому томі свого чотирьохтомника «Львівські пляцки». Але сьогоднішній рецепт буде дещо відрізнятися, і я б сказала, навіть у кращу сторону. Весь секрет в особливому тісті, яке я приготувала замість звичайного пісочного. Я колись знайшла його у старій книзі легендарної галицької господині Дарії Цвек, і воно справді фантастичне, ще й готується особливим цікавим способом. І для того, щоб наш кулінарний експеримент вдався, нам будуть потрібні якісні гриби. Ну ви ж знали, що дріжджі то гриби. А дріжджі духмяна хата такі крутелики серед інших дріжджів, як білі гриби крутелики серед інших грибів. Бо вони осмотолерантні, тобто без проблем працюють навіть в найважчих умовах, коли до складу тіста йде дуже багато здоби. Отже, розпочнемо з приготування секретного тіста від легендарної галицької господині. Заздалегідь підготуйте 375 грамів борошна. Двічі просійте його у миску достатнього об'єму, в якій ми будемо замішувати тісто. Так борошно насититься повітрям, і ми зможемо відділити непотрібні включення, які випадково могли у нього потрапити. Докладіть до борошна 225 грамів холодного вершкового масла, нарізаного невеличкими шматочками. У Дар'ї Цвек ішов маргарин, але я схиляюсь до варіанту масла замість маргарину. Нам потрібно це масло посікти з борошном до утворення крихти. У мене є для цього ось такий спеціальний ніж, а ви можете посікти простим ножем чи швидко розтерти усе руками, або навіть натерти холодне масло у борошно на крупній терці. В результаті має утворитись ось така масляно-борошняна крихта. Далі візьміть сметану 65 грамів, докладіть до неї 1 столову ложку цукру і 15 грамів розкришених дріжджів.
Перемішайте усе гарненько. Суміш має стати однорідною. Розсуньте борошняну суміш до країв миски. Влийте у центр підготовлену сметанкову суміш. Докладіть один жовток, а білок збережіть. Він нам буде потрібний пізніше. Перемішайте усе ложкою, а наприкінці домісіть тісто руками. Це тісто не потрібно довго місити, лише до повного замішування. Подивіться на правильну консистенцію тіста, воно дуже м'якеньке та ніжне. Отже, розділіть тісто на дві частини, дещо меншу і дещо більшу. Сформуйте із кожної частини кульки, накрийте харчовою плівкою і відправте у холодильник на 1 годину. Підготуйте форму розміром 18 на 28 см. Застеліть дно якісним пергаментом, бортики не застеляйте і не змащуйте нічим. Розкачайте меншу частину тіста. Виріжте із нього прямокутник розміром 18 на 28 см і перекладіть у форму. Обрізки тіста приєднайте до більшої частини тіста. Подивіться, це просто рівний корж, без бортиків. Поколіть тісто виделкою. Проколи слід робити досить густо. Через ці отвори буде випаровуватися волога, корж буде рівномірно підніматись і не буде деформуватись. Отже, відразу відправляйте сформований корж у заздалегідь розігріту до 210-230 градусів Цельсія духовку і випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно 10 хвилин до золотавого кольору. Готовий корж виходить хрумким та ніжним водночас. Це дуже смачний корж, і таке тісто сміло можна використовувати для приготування інших пляцків або для приготування пирога з ягодами чи з яблуками, як радила Дар'я Цвек. Другу частину тіста теж розкачайте і викладіть у форму, сформувавши не лише дно, але і високі бортики. Тісто має доходити майже до країв бортиків. Прослідкуйте, щоб на місці стику дна і бортиків та в кутках форми товщина тіста не була більшою, ніж в інших місцях, бо пляцок у цих місцях вийде менш смачним. І поки готуються начинки, відправте форму з тістом у холодильник. Давайте приготуємо макову начинку. Для цього візьміть 2 яйця, докладіть до них 150 грамів цукру. І нехай далі попрацює міксер. Збивайте усе 4-5 хвилин, спочатку на низьких обертах, а потім на вищих. Увесь цукор має розчинитися, а маса стати світлою та пишною і литися з вінчика густою цівкою. Докладіть до яєчної маси 200 грамів сухого меленого маку, 25 грамів крохмалю, 1 чайну ложку апельсинової цедри. Перемішайте усе лопаткою до однорідної маси. Тут не варто використовувати міксер навіть на найнижчих обертах. Подивіться, якої консистенції має бути макова маса. Вона дуже важко спадає з лопатки. Перекладіть макову масу в коробочку із тіста. Розрівняйте її.
Друзі, не пошкодуйте своєї вподобайки за мою працю, а гарний коментар буде для мене найвищою нагородою від вас. Далі приготуємо сирну масу. Для цього візьміть 450 грамів сиру. Він має бути смачний та жирний. Докладіть 150 грамів цукру, 2 яйця, 1 білок, що залишився від приготування тіста, 20 грамів ванільного цукру, 40 грамів порошку ванільного пудингу чи стільки ж кукурудзяного крохмалю, 75 грамів м'якого вершкового масла та 50 грамів жирної сметани. А далі вступає у гру блендер. Слід усе подрібнити разом. Не потрібно тут використовувати міксер і щось збивати. Нам не потрібно, щоб сирна маса увібрала у себе пухирці повітря і сильно наростала. Подивіться, якою ніжною кремоподібною має бути сирна маса. Викладіть її на маковий прошарок. Усе гарно розрівняйте. Усе. Відправляйте у заздалегідь розігріту до 180 градусів Цельсія духовку і випікайте на середньому рівні у режимі верх-низ без конвекції приблизно 45 хвилин до готовності. Готовність можна легко перевірити. Подивіться, сирна маса повністю пропечена, а тісто має красивий золотавий колір. Поки випікається корж із сиром, приготуйте яблучний прошарок. Для цього нам потрібно буде 1 кг кисло-солодких яблук. 1 кг – це вага непочищених яблук. Їх слід почистити від шкірки і серцевини і натерти на крупній терці. Перекладіть яблука у банячок. Докладіть 100 грамів цукру або за своїм смаком і перемішайте. Відправляйте усе на плиту. Доведіть, помішуючи, до кипіння. Проваріть 5-7 хвилин. Зніміть з вогню і вмішайте 1,5 пачки порошку желе зеленого кольору. Найкраще зі смаком зеленого яблука або ківі. Перемішуйте усе до розчинення желе, а далі остудіть до моменту, коли маса почне злегка схоплюватись. Перекладіть яблучну масу на охолоджений корж із сиром. Усе гарненько розрівняйте. Зверху викладіть спечений корж верхню частину до яблучної маси. Притисніть долонею, щоб корж гарно схопився з масою. Усе! В холодильник його на 5-6 годин для стабілізації сирного прошарку і надійного загусання яблучного прошарку. Наступного дня доведемо смак пляцка до досконалості і приготуємо шоколадну глазур. Для цього візьміть 100 грамів чорного шоколаду. Поламайте його на шматочки, докладіть 25 грамів вершкового масла. Розтопіть у мікрохвильовій печі імпульсами по 8-10 секунд, інтенсивно перемішуючи після кожного нагрівання чи іншим способом. Змастіть верхній корж глазур'ю і гарненько розрівняйте. І тепер ще раз у холодильник його на 1 годину. А ось і наш красунчик. Вага пляцка 2 кг і майже 900 грамів. Висота 6,5 см.
Пляцок справді вартує вашої уваги, бо це така суперсмакота. Усі, хто додивився цей ролик до кінця і сумував за мною цей тиждень так, як я за вами, пишіть у коментарях про свої почуття і не забувайте поставити вподобайку. І нехай усе вам гарно вдається. Готуйте і смакуйте!